Продовжуємо. Виявляється, що на телефоні у мене було стільки записано вже відео, тому що я пояснювала музику, пояснювала українську мову, взагалі сфотографувала багато книжок. Тобто пам'ять телефона сказала: розберися, що тут вже відпрацьовано, можна далі рухатись. Так воно в голові ж і має бути. Те, що вже відпрацьовано, воно так знаходиться в нашій свідомості, що перестає тиснути як щось таке, що недовиконано. Воно вже таке раз, витяг його з кишені, о, знаю, назад поклав і рухаюсь далі легкою ходою. Отже, тоді ж, бо телефон сказав: ну, записуєш наступне відео. Записую. Кого ж підтримати? Підтримати когось молодшого. Отже, місто Рівне я теж згадую дуже тепло, бо це ідея такої подорожі для мене була з хором, музична подорож. Завжди, коли ми кудись вирушали, то, відповідно, в потязі можна було поспівати пісень разом з хором. Дуже приємні згадки. Але я розумію, що я от згадую якісь архітектурні комплекси, тобто десь ми співали, але я не згадую, як це звалося, де саме воно розташовано в Рівно. Тобто мені знадобиться відкрити інтернет і знайти інформацію, щоб потім поділитися з вами, хто раптом от хоче побачити мої такі усміхнені очі. Отже, це у нас Рівне. А тут що? А тут у нас Луцьк, то Волинська область. Тобто, виявляється ж, треба згадати, що зазвичай області мають такі ж назви, як і обласні центри, але деякі є виключеннями. Тобто Волинська область у мене з ким асоціюється? Взагалі вона у мене асоціюється з подругою моєю з університету Людмилою Степанівною Лесик Бас. Я от знову про Люду згадую в цьому відео і колись днями на Великдень, напевне, я ж теж згадувала. Так от, а ще ж Волинська область асоціюється у нас з Ларисою Петрівною Квіткою Косач, Лесею Українкою. Ага, так, ну ж бо, а що ж я тут бачу далі? Так, значить, з Хмельницьким розібралися, а поруч у нас іще є Тернопіль.
Дороге місто Тернопіль, я в тобі іще не була, так, щоб конкретно постояти. Але я розумію, що там десь там, наскільки я згадую, знаходиться Почаївська лавра. Треба буде уточнити. Так, ага, а оце така не дуже широка у нас область Чернівецька. Ага, і там є, от що я тоді про Чернівці, коли згадувала на Великдень, не згадала, що місто Чернівці у мене ще асоціюється з Ольгою Кобилянською, чарівна наша письменниця, захисниця жіночого такого відчуття самоповаги. Отак я скажу про це, що зараз могли б якось називати і феміністичний рух, і ще якісь там боротьба за гендерну якусь самостійність, чи ще щось. Це дуже новітні для мене якісь знання. Я розумію жіночість. А жіночість, вона при цьому має вертикаль, але дуже в своїй тендітності квітуча. Квітка, яка знає, що вона має розквітнути, вона теж доволі така, ну, якби наполеглива і не питається, чи можна, чи не можна. Вона просто каже: я маю розквітнути. І квітне. Так от. А далі оце Івано-Франківська область. А в Івано-Франківській області я була. І це було в 2004 році. Виявляється, як багато областей України все ж таки я побачила вже. А скільки ще цікавого попереду. Так от, цікавого і доброго, і всім такого бажаю в усьому світі. Мудрих, радісних подорожей. І натхнення ділитися одне з одним гарними емоціями. Так от, в Івано-Франківську я була, коли в 2004 році на мене зненацька, ну, така звалилася приємність. Мені запропонували поїхати зі студентською групою в Карпати. Ну, класно, оце я тоді їх вперше побачила і, певне, та після цього я в Карпатах і не була ще більше. Так от, в Івано-Франківську я була, і там же десь ще ням-ням-ням-ням, я була на водоспаді в Яремчі. О, оце я згадую. І звідти я привезла дуже багато цікавих таких вражень. Вперше я почула мову українську, яку я не могла зрозуміти. Тобто місцевий колорит там особистий на Західній Україні, де я розумію, що просто отак от, як я розмовляю, то мене зрозуміють, але люди там знають іще свої такі говори, яких я, ну, навіть якщо б я дуже широко розкрила вуха, я б могла не зрозуміти.
Але при цьому я відчуваю таку справжню єдність української мови, коли оці слова, які, як пояснити, що я хочу сказати, які якби незнайомі, але вони настільки рідні одне до одного ключик мають, як я говорила про яке слово. В Чернівцях я дізналася про слово «файно», і воно у мене асоціюється з енергією чогось такого вогнисто-доброго. І воно навіть нагадує мені в англійській мові слово fire. Таке відчуття довершеності, коли ти от живеш, живеш, живеш і стаєш таким променем сонця. А сонце – це що? Це полум'я душі. Так я відчуваю. Так, Івано-Франківськ – це от у нас де. Так, а що тепер? А оце Ужгород. Чарівне місто Ужгород. Це, відповідно, я туди приїхала, коли поїхала так, в певному сенсі за світ очі, не знаючи, як далі складатиметься моя доля. Та й взагалі, коли б я її знала, якби вона складалася, тобто, що загадувати сьогодні, зараз я конкретно в цьому відео кажу: ух тишка, Володимире Олександровичу, раптом ви теж дивитесь. Отже, в Ужгород я приїхала, і звідтіля почалася оця мандрівка до королівства Норге, і я так вірю, що невдовзі я зможу повернутися до тебе, дорога моя батьківщино, жива, здорова і весела, і буде, звісно, все так, як намальовано на цій карті, тобто це єдина наша рідна батьківщина, і Володимир Олександровичу Зеленський, ви щасливий, радісний президент України, який відбудовує все те, що знадобиться відбудувати. А в першу чергу головне, щоб кожен з нас вибудував дійсно енергію цієї життєдайної вдячності, що ми живі. Вперед! І, отже, це місто Львів. От цікава річ. У Львові я була, згадую, тоді, коли у мене в 2007 році була така поїздка, відрядження, коли я ще була інженером. От я їздила по газових об'єктах і мала якісь дані заносити в анкету, як там що де влаштовано. І на декілька годин ми з співпрацівницею ще опинилися у Львові, і я побачила Львівський оперний театр. Я розумію, що там точно класна акустика, супертрупа і чарівний репертуар. А от що я хочу сказати, мені приємно було б там побувати суто в ролі глядача, а на сцену, та от я розумію, що з моїм тим от як чітко треба вимовляти, професійним рівнем, який на теперішній час у мене є, ну я ніяк не настільки класна співачка, щоб стояти на оперній сцені і виконувати складні оперні твори, тобто партії. Треба вміти давати собі щиру оцінку і навіть при всьому народі, чесно кажу, я не настільки ідеальна, щоб стояти на сцені. А от біля карти і показати, що я не все згадувала, але розвиваюся, от демонструю. Тобто, ще раз пройдемося і повторимо, де ж таки деяке місто. Так, а ну ж бо видно? Так, напевне, що видно. Львів, Луцьк, Рівне, Тернопіль, Івано-Франківськ, Ужгород, Чернівці, Хмельницький, Житомир, Вінниця, Одеса, Миколаїв, Херсон, Сімферопіль, Запоріжжя, Дніпро, Донецьк, Луганськ, Харків, Полтава, Суми, Кропивницький, Черкаси, Чернігів, Київ. Є? Дякую за увагу! Тримаймося, дорогий народе України! Дякую, плането Земля, що ти навколо сонечка обертаєшся і на тобі дійсно розквітає мудра, весняна, життєдайна думка заради блага всього людства і зараз, і у віках. Ом!